Колись давно, коли ми тільки-но починали досліджувати історію рідного міста Костянтинівка, нашу увагу привернув один німецький фотознімок з аукціону. Він був зроблений влітку тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років. На ньому відображений вид на Дмитрівську платформу, на тлі спаленого радянськими військами ще у кінці жовтня будинку Рад. Будівля виконкому сильно постраждала у вогні. Вона без даху та без вікон. Платформа Дмитрівка дерев'яна, зі скамейками всередині, з електричним освітленням та з дуже багатим оздобленням. Дах у вигляді купола квадратної форми увінчаний шпилем. Віконце каси знаходиться праворуч. Окрім самотнього зеленого деревця, рослинність біля платформи майже відсутня. До речі, така ж сама приміська платформа була свого часу і у місті Слов'янську, на станції Рапна. Під час окупації міста німці вивісили на платформі Дмитрівка агітаційний транспарант, спрямований проти радянської влади та Сталіна. Німецький фотограф зробив цей знімок собі на пам'ять, стоячи спиною до старої будівлі Палацу культури хіміків, де в ті роки розташувалися окупаційні німецькі установи міста. А на другому поверсі – редакція газети «Відбудова». Наймовірніше за все, фотографувати сам Палац культури солдатам та офіцерам Вермахту було суворо заборонено, тому подібних світлин до нашого часу й не збереглося. Минули роки, та ми вирішили застосувати нові технології історичної реконструкції для реставрації цього старого фото, колоризації та його анімування. Етап перший – це реставрація, етап другий – колоризація, етап третій – анімація. Анімація за допомогою віртуальної камери, яка підіймається в повітря сцени та трохи наближає будівлю будинку Рад. Це дає нам можливість розгледіти хлопця у літньому капелюсі, який чомусь стоїть на платформі, та людей у газетного кіоска, які, мабуть, купують свіжий випуск відбудови. Потім камера відлітає назад до Палацу культури хіміків, генерує справа штучно доповнену реальність. Ми маємо чудову можливість застосувати ці технології з ефектом присутності та подорожі у часі і для іншого історичного знімку будинку Рад довоєнного часу. Цей знімок – довоєнний шедевр. До речі, між двома знімками мирного часу і війни всього декілька років. На цій світлині ми бачимо літній сонячний день або ранок біля центрального фасаду будівлі. Будівля ця ще не ушкоджена. До речі, більше історичних світлин нашого міста можна знайти в нашому телеграм-каналі. Цей знімок з видом на вулицю Червону в тисяча дев'ятсот сороковому році був зроблений з третього поверху виконкому. Швидше за все, його з глядачів ще ніхто не бачив. На представленому фото будівля ще з закругленими балконами.
На вулиці багатолюдно. Люди в одязі тридцятих років йдуть по своїх справах. На той час це історичний центр старого міста. Ми бачимо квіткові клумби біля центрального входу. За будівлею виконкома видніється фабрика-кухня. У верхньому лівому кутку можна побачити цехи пляшкового заводу. На фото біля клумби розташовані стаціонарні кіоски газетної та газованої води. Нічого не змінилося. І в сорокові та вісімдесяті на цьому самому місці продавали воду. Стояв столик із балоном газу, сиропом та водою. Продавчиня в білому халаті та ковпаку наливала воду в ранчасті склянки покупцям, які тут же й мила. Склянка газованої води з сиропом коштувала чотири копійки. Якби фотограф повернув камеру трохи вбік, ми побачили б і старий довоєнний палац культури хіміків. Ми трохи відреставрували це фото, але колоризація не дала бажаного ефекту. Тому ми вирішили його анімувати в чорно-білих тонах. Анімація за допомогою віртуальної камери демонструє нам доповнену реальність, ніби пролітаючи над вулицею. Вона наближає клумби, обсаджені деревами пішохідні доріжки та трамвайні стовпи. Камера повільно рухається вперед над поверхнею вулиці, захоплюючи архітектуру, суспільне життя та спокійну атмосферу типового дня у міському центрі. Ми повернемось до старої платформи Дмитрівка та наведемо деякі цікаві факти дослідника залізничного транспорту Павла Балицького. Костянтинівка була осередком приміського руху на Донеччині. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році на перегоні Костянтинівка-Кіндратівка було відкрито пасажирську платформу Дмитрівка пост сто тридцять п'ятої версти, яка досі діє. На початку двадцятого сторіччя між Дмитрівкою і Кіндратівкою було відкрито пост сто тридцять сьомої версти, вона ж платформа Новосілки. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році по даних платформах зупинялись товарні поїзди Слов'янськ-Костянтинівка, до яких причіпляли пасажирські вагони із місцями третього і четвертого класу, що використовувалися для перевезення робітників за приміським тарифом. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року по Дмитрівці зупинялися поїзди пасажирського сполучення на Лозову, Дебальцеве, Харків, Маріуполь, а платформу Новосілки закрили. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році розпочалось курсування трудових поїздів Краматорськ-Костянтинівка із зупинкою по Дмитрівці. В тридцятих роках двадцятого сторіччя зупинку по Новосілках, блокпост сто сорок третій кілометр, поновили для приміських поїздів. Крім того, між Дмитрівкою і Костянтинівкою було відкрито зупинку завод Фрунзе. Локаційно ця зупинка знаходиться навпроти шкіряного заводу «Добітель». Після Другої світової війни із усіх платформ залишилася лише Дмитрівка. Додамо трохи сучасних фото до платформи Дмитрівка та прилеглої території від Володимира Бекетова. Це відео присвячується нам рідному місту Костянтинівка. Підписуйтеся на цей канал та не забувайте поставити вподобайку та розповсюдити це відео. Дякуємо вам за увагу.